Ще кілька сторінок з історії чарівної країни. Дивна подія відбулася одного разу в чарівній країні. Це трапилося рівно через триста років і чотири місяці після того, як Звірлов Ортега знайшов у лабіринті сонну воду. На материку, що на той час уже називався американським, жили в різних кінцях чотири чарівниці, дві добрі й дві злі. Добрих чарівниць звали Віліна і Стелла, а злих Гінгема і Бастинда. Злі чарівниці були рідними сестрами, проте вічно ворогували і чути не хотіли одна про одну. Людські поселення присувалися дедалі ближче до житла чарівниць, і ті, як колись могутні Гурікап, вирішили змінити місце проживання. Дивно, що ця думка запала в голову всім феям, але всяке буває на світі. Чарівниці зазирнули в свої магічні книги, і всім припала до серця чарівна країна, відділена від світу великою пустелею і неприступними горами. Книги також сказали їм, що країну населяють тихі маленькі чоловічки, яких легко підкорити, і щоб там немає жодного чарівника або чарівниці, з якими довелося боротися за владу. Та чотири феї були неприємно вражені, коли, діставшись різними шляхами до чарівної країни і, звісно, не забувши прихопити свої чарівні пожитки, вони здибилися лицем до лиця. «Це моя країна», – заверещала худюща від вічної люті Гінгема. «Я перша з'явилася сюди». І справді, вона випередила своїх суперниць на цілісіньку годину. «У вас шалені апетити, пані», – насмішкувато відзначила красуня Стелла, яка володіла таємницею вічної юності. «Нам усім вдосталь місця в цій великій країні». «Ні з ким не бажаю ділитися, навіть із сестрою Гінгемою», – заявила одноока Бастинда з чорною парасолькою під пахвою, яка переносила чаклунку з місця на місце, наче летючий килим. «Тож знайте, феї, що коли дійде до бійки, вам буде непереливки». Добросердна сива Віліна нічого не сказала. Вона вийняла із зборок свого одягу малесеньку книжечку, дмухнула в неї, і книжечка перетворилася на величезний том. Інші чарівниці поглянули на Віліну з повагою, самі вони не вміли такого робити зі своїми чарівними книгами і тягали їх з собою в натуральному вигляді. Віліна почала гортати аркуші книги, бурмочучи. Абрикоси, ананаси, Африка, бинти, булки. Ага, ось воно, війна! Чарівниця прочитала кілька рядків про себе і переможно посміхнулася. Бажаєте воювати? Будь ласка. Гінгема і Бастинда злякалися, що аж на серці похололо. Вони зрозуміли, боротьба буде серйозною і, напевно, чарівна книга Віліни віщує їм поразку. І чотири феї миром вирішили справу. Звісно, книги сказали їм про існування якоїсь печери, але туди ніхто йти не бажав. За жеребом Гінгемі дісталася блакитна країна, Віліні жовта, Бастинді фіолетова, Стелі рожева. А ділянку посередині вони залишили вільною, щоб вона розмежовувала їхнє володіння і їм рідше доводилося зустрічатися. Чарівниці домовилися, що ніхто з них надовго не залишатиме свою країну, і навіть заприсяглися в тому. Потім вирушили кожна у свій бік.
Під ту пору в чарівній країні королівська влада збереглася тільки в печері, на горі її ніде вже не було. Народам остогидло терпіти королів, які повсякчас ворогували і зачинали війни. Вони повстали і скинули тиранів, мечі перекували на серпи й коси, і народи зажили, не знаючи лиха. Плем'я людей, яке колись населяло блакитну країну, кудись пішло, а замість нього з'явилися маленькі чоловічки, що мали кумедну звичку постійно рухати щелепами, ніби вони щось пережовували. За це їх прозвали жувунами. То був нещасний день для жувунів, коли в їхній країні з'явилася чаклунка Гінгема. Видершись на високу скелю, вона так пронизливо заверещала, що її почули жителі всіх довколишніх сіл і зібралися на заклик. І тоді, поглядаючи на чоловічків, які тремтіли від страху, зла карга сказала: «Я, могутня чарівниця Гінгема, оголошую тебе володаркою, оголошую себе володаркою вашої країни. Моя влада безмежна, я можу викликати буравії та урагани». На личках жувунів з'явилася недовіра. «Ага, то ви маєте сумніви», – розлютилася Гінгема. «То ось вам!» Вона напнула поли своєї чорної мантії і забурмотіла незрозумілі слова. Пікабу, трікабу, лорики, йорики, турабо, фурабо, скорики, морики. І відразу подув сильний вітер, а небо облягли чорні хмари. Перелякані жувуни нападали, падали е, навколішки і визнали владу Гінгеми. «Я не втручатимусь у ваші справи, – сказала чарівниця, – сійте хліб, розводьте курей, кроликів, але мені сплачуватимете данину, збиратиме для мене мишей і жаб, п'явок і павуків. Цими ласощами я харчуюся». Жувуни страх, як боялися жаб і піявок, та Гінгема була ще жахливішою, тож вони порюмсали і скорилися. Гінгема вибрала за житло величезну печеру, розвісила під стелу в'язки мишей і жаб, закликала з лісу пугачів. Жувуни і не наближалися до печери чарівниці. Але їм потрібні були метали для кіс, серпів, плугів і самоцвіти для прикрас. Тому вони продовжували торгувати з підземними рудокопами і у визначені дні збиралися біля торгівельної брами, очікуючи звуку опівнічного дзвона. Самих рудокопів жувуни ніколи не бачили. Протягом сторіч ті так відзвичаїлись від денного світла, що могли з'являтися на горі тільки в непроглядній темряві, коли жувуни спали. Бастинда так само легко, як і її сестра, захопила владу над фіолетовою країною, яку населяли тихі працьовиті моргуни, що дістали таке прізвисько за те, що безперестанно кліпали очима. Чаклунка наказала збудувати собі палац, замкнулася в ньому з кількома слугами і жила там, проклята всіма. Проте мешканцям жовтої та рожевої країн пощастило володарювати в них добрі Віліна і Стела, ці чарівниці не пригноблювали свої народи і навіть всіляко їм допомагали і намагалися поліпшити їхнє життя.
Отакі були справи в чарівній країні протягом століть. А потім трапилася подія, що на перший погляд дріб'язкова, але вона надала, мала надзвичайні наслідки. В Америці, у штаті Канзас, мешкав невдаха на ім'я Джеймс Гудвін. Не те, щоб він був ледачий або нетяма, а просто йому не щастило в житті. До якої б справи він не брався, у нього виходив пшик. Зрештою, він купив повітряну кулю і почав підніматися з повітря в повітря під час ярмарків на потіху гультяїв, з яких збирав гроші за видовище. Ось трапився ураган, і мотузка, якось була прив'язана, до якої була прив'язана куля, обірвалася, вітер підхопив її та заніс разом із Гудвіном до чарівної країни. На щастя Гудвіна, ураган закинув його в центральну частину країни, вільну від влади чарівниці. Але люди позбігалися і, побачивши, що чоловік спускається з неба, прийняли його за великого чарівника. Гудвін не став їх переконувати. Протягом кількох років він збудував чудове місто і виміняв для його оздоблення безліч смарагдів у жителів підземної країни. Своє місто Гудвін назвав Смарагдовим, а коли, а коли його спорудження закінчилося, він усамітнився від людей у розкішному палаці та пустив чутку, що він наймогутніший чарівник у світі і може творити надзвичайні дива. До відвідувачів Гудвін з'являвся у різних дивних подобах, які дуже лякали людей, і голос, який таємниче лунав збоку, промовляв усім: «Я Гудвін, великий і жахливий, навіщо ти відриваєш мене від мудрих міркувань?» Гудвін з усієї снаги намагався підтримати свою славу великого чарівника. Це йому добре вдавалося, та він припустився тільки однієї важливої помилки – замислив захопити володіння Бастинди. Війна була нетривалою, летючі мавпи, яким наказувала зла фея, швидко розгромили військо Гудвіна і самого його мало не захопили в полон. Але йому вдалося накивати п'ятами. Відтоді минуло чимало літ, про невдачу Гудвіна забули, і навіть феї вважали його великим чарівником. Гудвіна викрила маленька дівчинка Елі, яка випадково потрапила до чарівної країни. А було це так.